Тож, доброго вечора. Буду по Корчинському, браття і сестри. Дуже, дуже гарно в нього цей слоган. Дуже гарний. Та я наразі в нього вкрав і буду користуватися, ну, може, два тижні. Пане Дмитре, дякую тобі. Оце мої трави. Оце мої трави, це те, що я лікуюся. І, ну, таке, тут теж все нові свіжі трави. Це картини, якісь там дописані, недописані. Я, до речі, перепрошую і, як то сказати, вибачаюсь, чи, чи прошу пробачення перед підписниками, яких я повидаляв коментарі. Так, може, серед вас були справжні патріоти. Я думаю, що були. Тому що я теж патріот. Я, я за перемогу України, а не за перемогу декілізації, як там сказати, ди, дикунської антицивілізації, тої московської. Та, хочу сказати, що та, нема таких вже дурних реакцій. Це знову, дивіться, мої картини таким боком. Щось висушую, щось то, це трава. Немає таких дурних на тому YouTube Shorts. Він теж дурний, до речі, щоб ви знали, ви залітаєте, не знаєте, що чого. Я нагадую, якщо зайшли на канал YouTube Shorts, то підіть далі і провірте, хто, хто там дядько є, чи там хлопець, чи чувак, чи, блядь, ну, хто він є. І тоді щось пишіть, а не взяв, вибачте, той чи інший долбойов взяв щось та й написав. Ну чого написав? Нема часу, нема що робити. Та бери лопату, бери мотику, бери граблі, бери там, бери, от дивися, оце я позбирав листочки, звіробій і так далі. Ну щось роби, не пиши. Якщо не знаєш броду, не лізь в воду, блядь. Ну курва, чи дівка, чи хлопець. Ну не, не робіть того. Ну прошу вас, війна йде в Україні. Йде війна за цивілізацію, не за Україну, а за всю нашу цивілізацію. І українці на своїх плечах, блядь. Ах! Ми несемо цю, той тягар. Чому? Чому? А тому, що українці сильний нарід, сильна нація, ми, ми є сильні. І все будуть не Україна, все будуть українці. Молоді наші дівчата, хлопці, молоді. Не оці, щоб там є, приїжджають, як туристи, блядь, матюкаються, знаєте, я там десь записав і ще попрошу, щоб мені скинули відео. Не оці гандони, сволочі, Какие, которые на русском дали матерятся, приезжают в Карпаты, они там тузуют, у них там бабло є, сука, блядь. А ці українці, які щиро люблять чудову українську мову і знаються на ось таких чудових травах, я таким допоможу. А ось тих, хлопчику, ти був вчора там два дні чи скільки тому, і з тобою була компанія, і ти був з таким високим хлопцем, ти малень, меншого росту, ти, я тебе, блядь, сука, мізинним пальцем переїбу. Я тоді не хотів, не знав, що робити, тому що війна йде. Я тебе, чуваче, ось там піцерії, ось там біля зарядки, я тебе, хлопчику, переєбашу в долі секунди. Ти, ти навіть не встиг розібрати, що сталося. Придурок, не знаю, звідки ти. І ти ще московицькою мовою, блядь, гарчиш, кричиш у, у горах, Карпатах. Блядь, долбойоб. Я тебе переїбу. Я записую відео, виставлю в Ютубі і міліціонери, чи поліцейські, чи як там. Оце я зібрав сік, це ягоди чорниці. Я до вас теж звертаюся. Я отаке говно просто пере... долі секунди. І навіть якщо відеокамера запише, вона не вловить, що сталося. Я, Пушкар Ярослав був зі мною. Я не знав, що робити, реально дуже втомлений, я дуже хворий ще. Але я отаку гидоту, дівчата, хлопці, з Колівського району поліцейські, чи Стрийського, чи Львівського, я ту гидоту, щоб ви знали, просто за, ну, переїбу. Я душити не буду. Долі секунди. Хто знає мене, запитайте Пушкаря Ярослава, запитайте старших хлопців, хто такий Ярослав Ціко. Це вам не художник-слимак, блядь. Це, це не якесь таке, знаєте, отаке, ото понаїжджало, ото там то, ото понабудувало. Ну, скажімо так, скажімо так, це старший, блядь, дядько, старий дядько, шістдесят років на носі, Олекса Довбуш. Олексі було двадцять років і чотири, казали, співали в пісні. Мені шістдесят. Та. Ну, давайте так, не знаю, чи встигну до осені, до листопада. Мабуть, встигну. Але отаку гидоту, яка приїжджає, яка там то, не знаю, що Зеленський казав, Корчинський звільняють якихось там воєнкомати, там то. Я цю гидоту, я особисто, тихесенько, навіть не буду вас викликати. Я на дим, як сьогодні викликав, що там палять, викличу. А отаке просто, я не за душу, просто. Долі секунди, долі секунди. Він буде просто на, у диявола на тамтому світі.
Отакі паскуди у Бога не бувають. Так, Бог у мене забрав будинок, то все, ну я <clears throat> догадуюсь, чому забрав. Бо я почав би, може, жиріти, пузаніти, пузіти і таке. А так, Бог з мене зробив кого? Алло, кого? Месника. Месника зробив. Воїна, месника воїна. Вільного. Ні баби, ні хати, нічого нема. От я став вільним таким розенкрейцером, чи як там називали ці камінчики, масони. Я карпатський розенкрейцер. І вам усім оці європейські жирні, пузаті, блядь, е, німе, німці, європейські, американці, вам пиздець. Ви, ви допустили оцю війну, оце Байден, оцей хуяйден, оця Меркель, оце, блядь, та вся хуйня Шредер, оцей Макарон, хуйон, пиздон. Ви допустили війну у світі, не в Україні, у світі ви допустили. І ви знайшли у нас в Україні, в Карпатах, ви знайшли пиздець. Ми вас всіх ненавидимо, всі люди знають. Я оце проїхався по горах, е, розпитав, чого я такий став сердитий і таке почав політичне. Люди вас ненавидять. Навіть ті, що не знають чому, кого і чого ненавидять. Ненавидять. Оцю фрау Меркель, Ріббентроп, оцих, блядь, ваших, знаєш, отих, ну, підарасів просто. Які там щось там дають, не дають, щось там тягнуть. Ви, ви блядь, імпотенти. Ви голуб, голубі імпотенти, блядь. Сволочі, ви гандони просто. Не, не презервативи гандони, а ви самі гандони. Вас треба надівати на <clears throat> нормальні члени, блядь. І єбашити. Суки. Отож, Олаф Шольц, ви Джонсона змістили. Хто змістив? Рокфеллери, хуєлери, хто змістив? Хто змістив? Борис Джонсон, шикарний був чоловік. Де він? Чого він пропав з зовнішньої політики, світової політики? Ви, ви просто голубята, блядь, пиздабята, ніхуя не знаєте. Ви, ви натрапили тепер на Україну сильну. Я один з таких. Так. Отож, ви геть ідіть з політики або здихайте просто. Щоб ніхто вас не бачив в політиці. Якщо мені кепсько, то таке, але вам, вам буде просто дуже кепсько. Все. До відзення, auf Wiedersehen, wiederholen, блядь. Я повторю вам, німці.
І ви мусите verstehen, ja, ich kann sprechen Deutsch, ja, und äh, verschiedene Language, verschiedene Sprache, ja. Що ви, не ви народ німецький, а ваші політики є скотиняки, як казав той у нас Ляшко, чи як його там було. Ви, ви вибрали до себе отих скотиняки, оцю Меркель, яка там трималася ну, до хуїща років, блядь. Як отака баба, якась така, ну, ну просто жахлива, невзрачна, на русском говоря. Просто ну, пародія на, на, на жінку, оця Меркель, ваша Меркель, пародія на, на людську жіночу істоту. Вона пародія реальна. Вона просто, ну, ну нікудишня. Ви оце чмо, оце гівно вибрали, і воно це гівно, так як Путін там в Росії вже понад двадцять років, ви оце тримали. Німці, альо, прокиньтеся. Де ваша колишня священна Римська імперія? Ви колишні воїни, навіть той ваш Гітлер, паскудний сволоч, диявол, а і це був хоча б харизматичний. А оце ви гівно вибрали, яке підкорилося отому гівну в Росії, оцьому чмошнику, отому єбаному Путіну. Ви подумайте, розберіться, вибирайте. І американці так само, ніяких ні, ні Байденів, ні отих старих пердунів жодних. У вас хлопці мають бути молоді. Так розберіться. Йоп твою мать. До чого цивілізація зайшла? Ви що, єбанулися всі? Курва. Навіть поляки мені тепер сподобались нарешті. Хоча вони теж були. Пані Поляци, pamiętamy, że kiedyś to była Grunwaldzka bitwa, там то помагали галичани. Ви розумієте, про що я. Я не буду зараз, бо я вже так перезаписав це відео, пере, передозував в часі. А так, дивіться, це наші Карпати. Ось такі красиві. Я завантажу це відео десь згодом. Не знаю, де і коли. Я тут у горах, у мене інтернету такого доброго немає. Але то, що я говорив українською, щирою мовою, і ці американці, німці, французи, голланди, Саркозі, хуємбі, макарони, блядь, італійці з тим теж єбанутим своїм цим. І ці, оцей, як то, мадяр, оцей, блядь, як його, не пам'ятаю прізвище. Це гандон просто, гандон Росії. Ви перекладете. Зараз є система перекладу. Це, це сволоч, це сволоч. У нас тут поруч вулиця Волошина.
Який був, е, став президентом Української держави в тридцять восьмому році, в тридцять дев'ятому на початку, ще до війни. І щоб, українці дорогі, щоб ви знали, що Україна боролася століттями. Але оті сусіди, оті мадяри, оті турки, оті, блядь, московити підараси, оці з того боку, ну, всі решта, навіть австріяки чи поляки, вони були сволочами. І нам треба берегтись, єднатися. І не треба, щоб отакі, як в Славську вчора гандон чи позавчора якийсь приїхав, щось там пиздить тою своєю московицькою мовою, навіть українською не знаю. Ах! І по закону я навіть не маю, являється, права, бо там камери, йому е, хоча б мізинним пальцем в'єбати там, де треба. Я в'єбу наступний раз. Тільки там, де, ну, побачив. Так не можна жити. Він, підер, приїхав звідкись там з Східної України і ще й пиздить московицькою, ще й вийобується, якийсь мажор якийсь там, напевно, воєнкома син. Я не знаю, чи звільнив там е, Зеленський воєнкомів всіх. І всіх звільнити, як каже Корчинський, він там, ну, розказує, і на фронт відправити, або просто зарити просто зразу. Я б не сказав на фронт, вони здадуть. Діма помилився. Вони здадуть Україну. Їх треба просто зразу звільнити і зарити, блядь. Зарити десь там, ну, нижче Каховської. Таке, все, файно будьмо. Наговорився.